Коли в серці поклик журавлиний і втома ріже зморшкою чоло, я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло, свого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україна. Коли далеко знов до тебе лине, спішу до тебе, як весняний птах, бо де б не був я, ти одна єдина в моїм мовчанні, в моїх словах.
В кінці травня минулого року, 2014 року, коли був окупований Слов'янськ, то в нашу школу номер 13 влучила міна. Це була перша школа, в яку тоді прямо попав снаряд і були певні руйнування. На щастя, обійшлось тоді без жертв, не було вбитих, поранених. Але довелося після того, як Слов'янськ вже звільнили, відбудовувати нашу школу. Це було здійснено за допомогою волонтерських організацій, місцевої влади та за допомогою батьків і вчителів.
Это очень красивый город, душевный. На лето я уезжала, ну вообще, отсюда. И когда я приехала, я почувствовала, что это мое родное, что я просто дома. Я была настолько счастлива, переполняли эмоции. Здесь очень хорошо, здесь уютно. Здесь нет такого, что люди злые, вас не примут. В классе после войны у нас очень много было детей, которые переехали из других городов к нам. Мы их приняли с душой нормально, то есть, ну, девочка, ну, с нами учится уже второй год, она удивлена, то есть она не ожидала, что будет так душевно у нас. Нам учительница по истории рассказывала, что Львов очень красивый город. Она описывала, она сказала, что очень часто была там на экскурсиях, ну и просто приезжала.
Мне хочется во Львов.
Очень бы хотелось в Карпаты,
Не знаю почему.
Да, Буковель.
горы или в какие-нибудь украинские села, чтобы сойтись с народом, пообщаться с носителями именно наших украинских традиций.
Интересно. Сколько рассказывали, очень интересно, очень хотим посетить многие города Западной Украины. Очень хотим познакомиться с ихними традициями, с ихней культурой.
Посмотри, какие люди там.
Не дивлячись на те, що ми є україномовним закладом, як і більшість шкіл в Слов'янську, все ж таки нам не вистачає якраз культурної складової. Ну, зокрема, сучасно обладнаний український клас, клас з української літератури окремо. Не вистачає катастрофічно книжок українською мовою сучасних авторів.
Навіть портретів художників, письменників не вистачає, нам є нова програма, немає підручників. Дуже любимо традиції, звичаї, але щоб це все можна дітям було пояснювати, показувати, немає ніякого забезпечення.
Одним із найбільш таких предметів, який може сформувати почуття патріотизму в дітей, є музика. На жаль, що в нашій школі недостатньо розвинута база кабінету музики, тому іноді доводиться на пальцях дітям поясняти про історію наших композиторів, наших виконавців. І ми хотіли, щоб нам допомогли зробити цей кабінет, оздобити його в українському саме стилі із, можливо, написами відомих українських пісень, портрети видатних українських композиторів, авторів слів, куточок, де був би текст гімну або ноти гімну України.